Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акції в мережі магазинів А Т Б з п'ятнадцятого по двадцять перше травня діє акції. Морозиво Максимус з шоколадною крихтою та шматочками печива п'ятсот грамів сімдесят гривень. Морозиво від своєї лінії. Каштан. Ціна дванадцять гривень, вага сімдесят грамів. Кава торгової марки Амбасадор один кілограм у зернах триста одна гривня. Кава Стронг сто шістдесят гривень за двісті грамів. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять двадцять. Кава розчинна преміум сто сімдесят одна гривня. Чай від торгової марки Мономах розсипний вісімдесят грамів, ціна сорок гривень. У пакетах ціни двадцять п'ять п'ятдесят, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок та двадцять дев'ять вісімдесят. Ковбаса від своєї лінії. Варена п'ятсот п'ятдесят грамів коштує сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за упаковку. Ковбаса напівкопчена салямі преміум триста двадцять грамів від торгової марки Добров сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods сорок гривень, сорок сім гривень та сорок одна гривня. Усього є п'ять варіантів на вибір. Сир твердий, голландський або вершковий, вага сто шістдесят грамів від своєї лінії, ціна сорок шість сорок. Вода трускавецька від своєї лінії, ціна дванадцять гривень та п'ятдесят копійок за півтори літри. Шоколад від торгової марки Міленіум, білий, молочний або чорний, тридцять чотири дев'яносто за сто грамів. Ковбаса сирокопчена від м'ясної лавки та своєї лінії триста шість гривень за кілограм. Ковбаса напівкопчена шинкова п'ятсот грамів сто двадцять одна гривня. Сосиски варені триста тридцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Сардельки варені двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят за один кілограм від торгової марки Добров. Морський коктейль, ціна вісімдесят одна гривня за чотириста грамів. Пельмені від Левади сто гривень.
Крабові палички від Водний світ сто одна гривня п'ятдесят копійок п'ятсот двадцять грамів. Ікра горбуші сто п'ятдесят гривень вісімдесят грамів. Ікра горбуші у білому соусі з кальмарами сто шістдесят грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво Магнат сто гривень за п'ятсот грамів. Морозиво вісімнадцять гривень від своєї лінії та пломбір шістсот грамів вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Молоко від торгової марки Яготинське тридцять дві гривні. Десерт сирковий Дольче двадцять п'ять гривень. Морозиво від торгової марки Ласунка Ice Cake двадцять одна гривня, Світлофор одинадцять п'ятдесят. Морозиво ціна дев'ятнадцять сорок. Питний йогурт від Агуша шістнадцять гривень. Йогурт Агуша чотирнадцять дев'яносто, напій кисломолочний Агуша дванадцять вісімдесят. Нектар від Наш сік двісті мілілітрів дев'ять гривень. Напій газований від своєї лінії двадцять чотири гривні за два літри. Квас двадцять дев'ять п'ятдесят два літри. Біола напій двадцять чотири п'ятдесят, живчик двадцять дев'ять гривень, два літри об'єм. Напій безалкогольний газований двісті п'ятдесят мілілітрів дванадцять п'ятдесят. Напій вода зі смаком лимона та апельсину один літр тринадцять двадцять від Оболонь. Шоколад Мілка тридцять дев'ять п'ятдесят. Шоколад Корона Максфан п'ятдесят вісім гривень. Печиво цукрове від Контік сорок дві гривні. Вафлі від своєї лінії дев'ять шістдесят, сімдесят один грам. Цукерки від своєї лінії Мак сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Цукерки від А В К двадцять гривень за сто грамів трюфель. Напій какао шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кава зі Львова еспресо вісімдесят чотири п'ятдесят. Кава від Розумний вибір п'ятдесят вісім гривень та сто десять гривень. Кофе Стронг. Сухі сніданки Старт п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок чотириста двадцять грамів. Сухарики ціна тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, чіпси тридцять три гривні за сто сорок грамів.
Майонез Гуляй Поле. Ціна сорок три гривні. Соуси від Чумак, бургер або лаваш рол. Ціна двадцять гривень. Олія Стожар сорок п'ять гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Соус соєвий від Чумак сорок три сімдесят, чотириста сімдесят мілілітрів. Паштет двадцять чотири п'ятдесят. Приправа ціна чотирнадцять гривень та чотирнадцять сорок. Корм вологий для котів Pets Up двадцять шість п'ятдесят. Корм вологий для собак шістдесят три гривні. Брикет деревного вугілля два кілограми сто гривень. Зубна паста Colgate п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок за сімсот п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят шість п'ятдесят Max White та Max Fresh. Зубна паста Colgate Total сімдесят гривень за сто грамів. Зубні щітки від Colgate дві штуки шістдесят чотири гривні. Доместос засіб для миття унітазу. Ціна вісімдесят гривень за один літр. Прокладки від торгової марки Bella для критичних днів сорок дев'ять гривень, щоденні двадцять дві гривні. Прокладки Always п'ятдесят гривень, дев'ять, десять та чотирнадцять штук в упаковці. Папір туалетний від своєї лінії чотири рулони тридцять шість гривень. Серветки вологі Кікл сімдесят дві штуки двадцять вісім гривень. Мило рідке антибактеріальне Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят шість гривень. Роликові дезодоранти від торгової марки Фа. Жіночі аромати по сорок вісім гривень, чоловічі аромати п'ятдесят дві гривні. В упаковці п'ятдесят мілілітрів. Гелі для душу від торгової марки Меладо п'ятдесят три гривні, чоловічі аромати шістдесят гривень п'ятдесят копійок, велика упаковка сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує дев'яносто вісім гривень, шампуні від Гліскур сто вісім гривень за чотириста мілілітрів. Станки для гоління три штуки сорок дві гривні, п'ять штук тридцять чотири гривні. Засіб миючий Савекс, ціна сто сорок дев'ять гривень за сімнадцять капсул. Засіб для миття посуду Донат. Ціна сорок три гривні за літр і сто мілілітрів. Донат із дозатором, ціна п'ятдесят сім гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео.